Повертаючись до заяви Ганни Маляр про те, що працюють наші вороги на те, щоб сіяти паніку, повідомляти неправдиву інформацію. Зокрема, знову вони е, поширюють дані про те, що нібито ліквідували головнокомандувача української армії Валерія Залужного. Вона ж каже, що це неправда, бо спілкувалася з ним. А на що вони розраховують, даючи таку інформацію? Тобто це вже не вперше справді це з'являється. Зрештою, потім є підтвердження того, що в нас все нормально, е, дай Боже здоров'я Залужному. І що далі? Як це працює в них?
Ну, це психологічна війна, це психологічні операції для того, щоб підірвати у наших воїнів віру в наше командування, віру в себе. Це по-перше. По-друге, необґрунтовано, скажімо так, підсилити авторитет російського командування, можливості російської армії. Ну і, відповідно, це внутрішній російський споживач, який е, такі повідомлення емоційно схвалює, дуже під, таке емоційне піднесення відбувається, потім вони забувають про те, що їм просто збрехали. Але емоційний такий сплеск, він вже є. От, і на це розраховують ті, хто розповсюджують таку інформацію. Тобто це такі методи нейролінгвістичного програмування суспільства, психологічного впливу на суспільство.
Угу.
Як казав Ленін, нам не нужны средства массовой информации, нам нужны средства массовой пропаганды. Ми маємо справу, насправді, те, що стосується Росії, то це засоби масової пропаганди, але не засоби масової інформації. Тому вони такі речі роблять, це їх робота.
І якби воно не працювало на їхній народ, то, мабуть, що вони б до них не вдавалися. А так є, є зворотня реакція.
Ні, працює, працює, абсолютно працює. Мальчик в трусиках, розп'ятий, Ісусик і все таке, це у них ну, абсолютно працює. Як там кажуть, розп'яті снігирі, все це, все це у них працює, вони не перевіряють, вони не роблять факт-чекінг, у них на це не вистачає розуму, у них емоційне. А наших б'ють, все, більш нічого не треба.
А це може бути, от я зараз так слухаю вас, і в мене виникає думка, а це може бути якась така просто спроба недолугої відповіді на, на те, що відбувалося впродовж тижня, тому що, ну, зрозуміло, що збиті кінжали інформаційно дуже вдарили по Російській Федерації, взагалі по їхніх усіх е, потужностях, так, вони там якось пробували сказати, що цього не було, але насправді самі десь і забріхувалися, бо Шойгу казав одне, Конашенков казав інше, ну там, тобто там потім Лукашенко взагалі визнав, що українські збройні сили збили е, чотири літальних апарати над Брянською областю, а потім вони вже також ніби це визнали, хоча спочатку казали, що цього не відбувалося. От вони думали, думали, чим би інформаційно відповісти, і там потім хтось каже, ну слухайте, давайте придумаємо, що ми вбили Залужного. Ну це такий, знаєте, рівень відповіді така, ну, школяра насправді. Попри те, що ми розуміємо, що їхня пропаганда в Росії працює, але якщо на неї дивитися збоку, ну це так доволі, ну, слабо дуже.
Ну, знаєте, який, який покупець, такий і товар. Якщо споживач там трошки недолугий і е, споживачу треба більше трошки розуму, то йому дають ту інформацію, яку він може з'їсти, не більше того. Ну, навіщо продавати споживачам там «Жигулів» чи споживачам білих лад продавати «Мерседеси»? Ну, їм це не потрібно, вони їх не куплять, вони не знають ними керувати і так далі. Їм нужна проста пережована інформація, чорно-біла, ось свої, ось чужі. Вони не розділяють там, не порівнюють. Хтось там довіряє одному оратору, хтось іншому, хтось ще одному. Вони всі поділені на групи. Це групи, так би мовити, вони ж електоральні групи, тобто для кожної групи є свій оратор. Для когось підходить Стрілков, для когось підходить Пригожин, для когось підходить там Лавров, для когось Шойгу, для кого достатньо комусь Конашенкова і так далі. Тобто це поділені на електоральні такі групи. І кожний дають, кожному оратору дають те, що він має сказати. Тому що всі інші, ну, вони їх просто не слухають. Тобто той, хто слухає Шойгу, він не буде слухати того і не буде довіряти. Таким чином вони утримують увагу всього російського суспільства, і кожен отримує те, що йому близьке до, до розуміння. От. І вони ж знову ж таки не роблять факт-чекінг, вони не роблять ніяких спроб отримати інформацію, яка не вміщається в їх мозок. Тому, власне, вони вже там починають кіпішувати після того, як їх рідні не виходять там на зв'язок по два тижні, от, або приходять додому вже в поліетиленових пакетах. І все. Тобто, ну, на жаль, от такий, от такий у нас ворог. Він зазомбований, там люди, ну, вкрай не, не знають, що робити. Більша частина тих, хто вміли думати, вони вже виїхали з Росії. Ну, от, і залишилась лише невелика купка тих, хто вміє там думати, інтелігенція. От так, в основному, це просто люди, які споживають те, що їм дають з російського телебачення, пропаганду у чистому вигляді. Комусь це треба там ура, патріоти, що а, от армія Шойгу поганий, це кричить Стрілков, хтось там, чи там Пригожин, от, Стрілков йому вторить, але все це ніхто з них не кричить, що війна це погано. Вони кажуть, що погано воюють.
Таке.
Давайте спробуємо тоді розібратися з вами, на вашу думку, що відбувається зараз навколо Бахмуту, тому що от перед вами вмикався майор З С У Родіон Кудряшов, який каже, ну, далі ситуація без змін, що намагаються українські збройні сили розширювати плацдарми і атакувати фланги. Десь, якщо говорити про там саме місто, можливо, і намагаються штурмувати російські збройні сили, але якщо нам вдасться зрізати фланги, очевидно, що ті, хто залишиться в місті, можуть потрапити і в пастку. Можливо, саме тому і Пригожин звідтам вже втікає, ну, начебто з перемогою, але, можливо, відчув, що тут або втікати, або потрапити в полон. А це був би непоганий е, обмінний фонд для Збройних сил України. Це також треба визнати. Що ви думаєте навколо цієї ситуації, навколо Бахмуту, і що нам очікувати в найближчі дні?
Друзі, ну давайте дивитись правді в вічі. Пригожин не хоче бути ні мером Бахмуту, ні гауляйтером Бахмуту. Йому той Бахмут не здався, ну, взагалі ні для чого. Ніхто з них не бореться за те, щоб там стати керівником чи очолювати місцеву раду. Ні. Е, ніхто там з них не хоче відновлювати це місто і так далі. Це не їх мета. Їх мета – це влада в Росії. Контроль над гігантськими російськими ресурсами, над нафтою, газом, діамантами, золотом, е- лісом. Ну, ось мета цих людей. І вони борються зараз за місце під, вибачте за вираз, за, за місце під дупою Путіна з одного боку, а з іншого боку вони борються за життя після Путіна, за владу після Путіна. І перегони ці вже фактично почалися. Таке от, знаєте, і одночасно е, перегони в ієрархічній системі під Путіном з одного боку, а з іншого боку вже перегони за владу після Путіна. Тобто от такий цікавий момент. Ну і ще враховуючи вразливість, власне, самого Путіна, то ця влада, ця боротьба, вона має місце. І тільки дивлячись на, з такої точки зору на ті події, які відбуваються в Україні, ми маємо зрозуміти, що відбувається. Насправді доля російської влади дійсно вирішується в Україні під Бахмутом, в Бахмуті. От. А що робиться? Ну, тепер от ми, так би мовити, диспозицію подивилися, тепер давайте дивитися, як воно буде. Пригожин, не задіяний досі активно в політичному житті Росії, там десять місяців тому, каже, та я візьму Бахмут за три дня. Артема, я візьму Артема за три дня. Ну, окей, каже Путін, йому дає відповідні ресурси, повноваження набирати там е- ЗК з установ, пенітенціарних установ, е- зон, е- І він отримує можливості кидати їх у бій якості штурмовиків. Але Бахмут він бере довго і нудно. Фактично в Бахмуті, тобто таким чином виникла взагалі, чому виникло, чому бійка почалася саме за Бахмут? Ну, от так сталося. От. І вони почали кидати туди велику кількість свого персоналу. Ну, а Збройні сили України прийняли виклик і почали його, цей персонал там знищувати. Зручна позиція, і Україна почала знищувати, ретельно знищувати, перемалювати велику кількість живої сили, техніки противника там. Власне, якоїсь великої стратегічної мети у Бахмуті нема, крім того, що там Пригожин слово дав пацана, як вони кажуть, про те, що він візьме Бахмут. Ну, от тоді, як ми пам'ятаємо, там були відсторонили Герасимова, поставили Суровікіна, потім забрали Суровікіна, поставили знову Герасимова і так далі. Тобто йшла боротьба за владу під сонцем великосяйного, великосяйної дупи Путіна. От що відбувалося. І за це вони використовували свої е, там успіхи чи е, проблеми у Бахмуті. Звісно, що таку боротьбу досить активно використали е, командування України. Я так вже можу казати про це. От. І це була досить логічна така пастка, в яку потрапили е, все, все російське керівництво. Вони зосередили свої зусилля на Бахмуті як флагмані боротьби, політичної боротьби внутрі, всередині Кремля. От у чому, в чому сміх всієї цієї ситуації. Чи горе для Бахмуту.
А скажіть тоді, будь ласка, ну якщо б ви...
І да, я, я закінчу цю інтригу, так би мовити, яка відбулася.
Та-та.
І от, врешті-решт, стало зрозуміло, що Бахмут – це пастка. І Пригожину, власне, треба завершити це діло. Ну, він рапортує зараз про те, що він майже взяв Бахмут. От, і що він робить? Правильно перекидає відповідальність на Шойгу. І каже, все, я вивожу, тепер давайте армія заходить. Армія вже біжить по флангах, тому що їх давить Збройні Сили України. На відміну від е, Збройних сил Російської Федерації, вагнерівці, вони своєю, ну, скажімо так, хай буде темною силою, але вони мотивовані. Вони мотивовані тим, що ззаді стоять смерть, стоїть за ними. От, і загран е, загони, то вони мотивовані цим і вони йдуть вперед. Дуже велику кількість особового складу вони кладуть, але вони, е, так би мовити, просуваються.
А російська армія ні. І прекрасно Пригожин розуміє, що у нього сил немає утримувати весь фронт, і Бахмута, з Бахмута його вибивати ніхто не буде. Бахмут просто візьмуть у кільце Збройні сили України. І тому він намагається зараз втекти. І не лише втекти, а я думаю, що він зараз буде тікати із Росії, виводити своїх найбільш досвідчених бійців взагалі з Російської Федерації, із України, з Російської Федерації, скоріше за все, він буде тікати в Африку, тому що він розуміє, до чого все клониться. От така ситуація під Бахмутом. Тобто це була пастка для росіян, в яку вони потрапили. Надзвичайно великі втрати, надзвичайно великі, велика ціна, яка була заплачена. А сенсу в цьому військового чи полі... ну, ніякого нема, видимо. Крім того, що це політичний сенс у боротьбі за владу у Кремлі. Звісно, що винен стане Шойгу, тому що Пригожин виведе свої війська, зайде туди Шойгу, і він не утримає Бахмут. Тому що вони будуть тікати швидше, ніж, ніж вагнерівці. Будуть дуже швидко. Так само, як вони тікали з півночі Києва, з Харківщини, з Херсонщини. Ну, то що буде далі?
Я от в цьому контексті вас хотів і запитати, якщо вони вже в Бахмут використовують як внутрішню політичну боротьбу, де результат в них трошки, ну, він екстраполюється на інше, як ви гадаєте, а хто з їхнього військового, взагалі керівництва цієї держави, ну, можливо, не всі далі вірять в можливість перемогти в Україні? Чи, ну, от хто, на вашу думку, вірить, а хто чітко вже розуміє? Ну, я, ми, ми розуміємо, що ми не можемо там в голови цим людям залізти, але давайте спробуємо так попрогнозувати. Хто вже чітко розуміє, той самий, умовно, Пригожин, Шойгу, Герасимов, вони розуміють, що в Україні буде поразка, що би вони не робили. Ну, і, можливо, хтось з них, очевидно, що, напевно, Путін, але, можливо, у вас інша думка, хто вірить в них, в те, що перемогу справді можна здобути якимось чином, якимось дивом і як?
Я думаю, що ніхто не вірить. Я думаю, що і сам Путін не вірить. Ну, хоча він знаходиться в певному інформаційному пузирі, і йому інформацію готують у теках, він не користується інтернетом, тому він споживає перевірену, так би мовити, інформацію, яка запізнюється сильно, і він може ще вірити у перемогу Російської Федерації. Чому так? Тому що, ну, йому треба в щось вірити, це ж людина теж. От. І йому буде важко сприйняти те, що він е, зробив найбільшу дурницю у своєму житті, коли почав підготовку до цієї війни, а замість того, щоб розвивати свою країну.
А ви думаєте, він же усвідомлює, що він зробив найбільшу дурницю в своєму житті?
О. Я думаю, що ні.
Я думаю, що це йому буде психологічно важко сприйняти. Але інших він давить і намагається всіх інших, ну, примусити виконувати своє керівництво. А далі, як це прийнято у ієрархічних системах, на кшталт тої, яку побудував Путін, то все його оточення буде робити вигляд, що король не голий, а король таки одягнений. Пам'ятаєте цю дитячу казочку, от, з великим серцем. Зараз це відбувається на Росії. І от, з огляду на це, е, повернемось до е, феєрверку з збиттям кінжалів, які відбулися четвертого травня, шістнадцятого травня у Києві. І, здається, ще один був збитий на Полтавщині, теж четвертого травня. Ну, немає достовірної інформації, але кажуть, що десь там було збито ще. Отже, кинжалами Путін загрожував Європі, перш за все.
Mm.
Тривалий час. На цьому будувалась його політика стосовно європейських країн. Він показував кинжали на аеродромі в Кьонігсбергі, який він називає Калінінградом. І таким чином він показував, що на всю Європу у нього є управа, кінжали, які гіпер-пупер, гіперзвукові, які не може збити протиповітряна оборона жодної країни. Цим же він хизувався перед своїми військовими і показував їм, що тут ось, тут Путін все зможе. І раптом ці кінжали збили. Все. Путіну нема чого показувати Європі. Він став дійсно голим королем. От. Але е, це був удар, перш за все, по ньому і по е, його оточенню. І це удар був не спожитий в Росії, тому що росіяни, вони слабо перевіряють факт-чекінг, вони вірять своєму е, Міністерству оборони, а на Заході розуміють, що це значить. І Путін це теж розуміє, що це значить. Це значить, що йому нічим загрожувати цивілізованому Заходу. Просто нічим. От, от така у нього доля зараз.